Цими вихідними на центральному стадіоні спортивного клубу «Подільськ» відбулись зональні змагання спортивних ігор Одещини з футболу серед громад сезону дві тисячі двадцять четвертого року, де участь приймали дві команди з Подільської та Окнянської громад. Протягом двох таймів глядачі мали можливість спостерігати за цікавою грою, яка завершилась рахунком три нуль на користь подільчан. Переможців, а саме футбольну команду «Імперія холоду», після гри нагородили за третє місце в чемпіонаті Одеської області серед аматорів. На урочистості приїхали представники Одеської обласної футбольної асоціації.
Сьогодні ми приїхали до Подольську, щоб нагородити команду «Імперія холода», привітати ребят. Вони посіли третє місце на чемпіонаті області серед аматорських команд сезону двадцять четвертого року. Хлопці показали яскраву гру та прагнення перемоги у кожному матчі, за що ми їм і дякуємо. Ми вітаємо їх і чекаємо наступних змагань.
Також було відзначено кращого гравця команди Карена Тонеяна. Його було нагороджено окремо.
Ми другий рік поспіль зайняли третє місце в чемпіонаті області. Ми зайняли третє місце, дограли чемпіонат до кінця. Ми могли і трішки краще виступити, але вийшло так, як вийшло. Хотілося б сказати слова подяки нашим захисникам, нашим знайомим, які воюють на передовій. Завдяки, завдяки ним ми граємо в футбол і можемо собі, можемо собі дозволити грати в футбол.
Щиро вітаємо команду «Імперія холоду» з їх футбольними досягненнями. Ваше наполегливе тренування, командний дух і безмежна відданість гри принесли вам ці заслужені успіхи. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».